Тепер ми переходимо до наповнення нашого інтер'єру елементами. Давайте покажу, що я зробив. Тобто я зробив всі покриття, які є у мене в кожній кімнаті, але поки що, як у мене немає концепції за дизайном, то ці покриття в стандартному якомусь нашаруванні. Що ми будемо робити? Нам треба зробити наповнення меблями. Ви можете не повторювати план, який ви зробили як підоснову. Ви можете придумувати свій власний проєкт, щось змінювати, щось додавати. Тобто це право я залишаю за вами. Які ми сьогодні будемо для цього вивчати об'єкти? Ми будемо вивчати інструмент, власне, об'єкт, інструмент форма та інструмент сітка. Почнемо з інструменту об'єкт. Коли ми відкриваємо налаштування цього об'єкту, то ми бачимо зліва бібліотеку елемента за підтипами. Тобто ми можемо ходити по елементам і знаходити, що ми можемо додати в наш проєкт. Ми можемо використовувати пошук за назвою, наприклад, шафа. І ось тут знайдуться шафи, які підходять за критеріями пошуку. А також у вас тут можуть бути елементи з такою планеткою. Це буде означати, що цей елемент архікад може підгрузити автоматично з власних серверів до вашого проєкту. Повертаємося до стільця, до списку всіх елементів. І тут ми можемо знайти, наприклад, якийсь елемент, який нам подобається. Давайте, от мені подобається ось це крісло. Що ми бачимо справа в налаштуваннях? Тут є загальні габарити, їх можна змінювати окремо або можна включити скрепку, та вони будуть змінюватись пропорційно. Наприклад, якщо я беру ширину 1000, то всі інші елементи пропорційно збільшились. Тут я можу попередньо повернути за градусом, але я можу повертати за градусом вже навіть на проєкті. Далі я переходжу в розділ налаштування дивану, і тут у мене такі є стрілочки вліво-вправо, де я вже налаштовую не загальний об'єм, а якісь елементи за підтипами. Можу налаштувати тут вид зверху на 2D-плані, можу вже тут налаштовувати покриття, можу користуватися стрілками, а можу нажимати на назву і переходити по підрозділам. Коли я вже налаштував все, що мені треба, я нажимаю ОК та розміщую цей елемент у мене в проєкті. До речі, я на налаштуваннях сказав, що треба мені розміщувати на 20 мм від нуля, тому що я підняв підлогу на 20 мм для мого покриття. Нажимаю ОК, розміщую на проєкту. Тепер Я можу виділити цей елемент та за такі от фіолетові точки також його редагувати візуально. Також я можу крутити в цьому вікні, для цього я переходжу в локальному меню до режиму обертання, створюю вісь, вона створюється за допомогою двох точок, одна, дві, і вже по цій вісі я повертаю об'єкт, як мені треба, і мишкою підтверджую переміщення і розміщую там, де я хочу, щоб у мене було це крісло. Також у об'єктах у мене є комплекти мебельні, які створені з декількох елементів меблів. Наприклад, я можу обрати кухню, і тут у мене вже є значно більше налаштувань, таких як тип кухні, висота кожної шухлядки, кількість техніки, яка мені потрібна на цій кухні. Коли я це все налаштував, я розміщую цей елемент у себе в проєкті. Далі всі ці елементи, знову ж таки, за точки, я можу розміщати в рамках тієї кухні, яка буде у мене створена. Там верхні шухлядки ширше зробити, наприклад. Але мінус цього комплекту, що він доволі примітивний. І тут пласкі фасади, і ви з цим нічого не можете зробити. Ну, це буває потрібно, якщо ви робите такі дуже примітивні візуалізації, вам треба на швидку руку просто об'єм кухні зробити, тоді цей варіант підходить. Якщо ви робите більш детальні інтер'єри, то я вам рекомендую використовувати окремі секції кухонних меблів. Ось кухонні шафи розділ. І вже там ви зможете налаштовувати дизайн кожної ручки, кожного фасадику, робити різні шухлядки по висоті, налаштовувати там навіть от контур стільниці за розрізом, ну і так далі. Тобто, ну, наприклад, там зробити до верхньої шухлядки інший дизайн фасаду. Такі елементи, ну, до речі, ви теж в 3D можете це все одразу створювати. Такі елементи є більш деталізовані за дизайном, тому якщо вам важливі деталі, то ви використовуєте бажано окремі елементи. Взагалі, програма Архікад, вона більше для архітектурного проектування, тому тут моделі доволі такі прості, без складок, але тим не менш тут можна знайти якийсь одяг, подушки, тому такі цікаві зображення теж можна зробити. Якщо вам виявилось необхідним додати якісь ще елементи до Архікаду, то ви відкриваєте сайт Graphisoft, і там можете через пошук ввести бібліотека Архікад, вам зразу Graphisoft.com В пошуку першим видасть цю сторінку об'єкта Архікад, де буде список з рекомендованих об'єктів, з якими ви можете працювати з Архікадом. Які формати підтримуються Архікадом? Його рідний формат — це GDL формат, GDL-об'єкти. Тобто це, власне, об'єкти Архікаду, які відразу можна підгружати в бібліотеку. А також за допомогою доповнень ви можете завантажувати 3ds формат, IFC, 3DM Rhino і SketchUp формат SKP. Також може бути формат Google Earth, але я думаю, такі вже це більш рідкі формати, які ми можемо використовувати. Як працюють перші два сайти, вони найбільші. Перший сайт, він доволі примітивний, тобто це, власне, бібліотека Архікаду на серверах. Доволі часто тут старі версії файлів, от як такий примітивний кущик, який просто фактично як зелена сітка виглядає. І деякі з цих об'єктів не відкриваються вже в нових версіях, з цим нічого не вийде нічого зробити. Вам буде треба іскати інші об'єкти. З цього сайту, але дуже просто перекачувати в Архікад. Для цього ви відкриваєте Архікад, а можна на плані, можна в 3D, і просто перетягуєте прямо з сайту об'єкт до Архікаду. Він сам підвантажиться і встановиться до програми. Ось він встановився, можемо в 3D на нього поглянути, що там вийшло. Тобто ось такий от примітивний елемент, ось такий горшик зелені, але для концепції він, може підійти. Заходимо в налаштування. Відразу скажу, що коли ви скачуєте об'єкт з інтернету, то ось цей розділ налаштування може виглядати будь-як, іноді незрозуміло, і вам доведеться інтуїтивно його налаштовувати. Деякі об'єкти можуть бути не редаговані, взагалі без можливості редагування. Але тут це більш зрозуміло, тобто от я можу змінити якусь там налаштування по зелені, можу, тобто текстиль змінити нам, це окрас горшика, нажати ОК, та у мене змінюється налаштування. Ок. Другий сайт, який я вам рекомендую, це BIMObjects. На ньому треба зробити реєстрацію, там буде у вас питання про вашу компанію, ви там можете задавати будь-які параметри. Відразу в пошуку налаштовуєте Архікад, бо деякі файли не мають того значення, яке вам будуть потрібні.
І далі шукаєте або за назвою на англійській, або ну, за розділами, що вам саме потрібно. І коли ви знайшли той об'єкт, який вам потрібен, ви можете його скачати. От, до речі, от я показував, як цю стінку завантажити. Ну, вона вам, мабуть, подобається, вам потрібна для проєкту. Ви нажимаєте Download, вибираєте файл GSM, інші вам, ну, не потрібні, GSM вам буде, і нажимаєте Download. Він скачується до вас на комп'ютер. Після цього ви відкриваєте Архікад, нажимаєте файл Бібліотека й об'єкти, диспетчер бібліотек, і нажимаєте ось сюди на стульчик зі стрілочкою. І там, де ви його скачали, нажимаєте, він сюди додається до бібліотеки. Нажимаєте ОК. Нажимаєте об'єкт, переходите в стільчику в розділ «Вбудована бібліотека», тобто інші об'єкти були в зв'язаній бібліотеці, тобто стандартна бібліотека Архікаду. Інші об'єкти у нас в вбудованій бібліотеці. Нажимаю на мій об'єкт, який я закачав, тут нема прев'юшки у неї. Бачите, цей об'єкт не є редагованим, але автор цього об'єкту зробив можливість змінювати якісь налаштування зі стандартних елементів. Нажимаю ОК, розміщую на проєкту. Ось у мене є ось така от етажерочка, ну, така вибілена деревина. Так як цей об'єкт не є редагованим, то я можу тільки Ctrl-Shift-D копіювати його і зіставляти поряд ще одну версію, якщо мені потрібна більш широка ця стінка як перегородка. До речі, я її можу використати ось сюди на вікно, де у мене якісь такі є нашарування проєкту по дизайну, ну, якась там сітка може бути. Далі. Може статися так, що ви не можете знайти об'єкт GSM, але ви знайдете цей об'єкт на якихось 3D-моделях в іншому форматі. Для цього вам потрібно, ну, бажано скачати його в форматі 3DS і використовувати програму Rhinoceros для конвертації в формат Архікаду. Ну, давайте щось таке знайдемо, що нам може знадобитись. Відразу скажу, що коли ви конвертуєте об'єкти з інших програм, які не підлаштовані під Архікад, це може дуже не сподобатись Архікаду, тому що він не полюбляє велику кількість точок, і він може від цього дуже гарно зависнути там, до декількох днів. Тому, якщо ви використовуєте високополігональні моделі, то треба подумати, чи дійсно вони вам так дуже потрібні. Але якщо іншого вибору нема, то ви можете зробити те, що я вам скажу. Так, що ж мені тут може бути потрібно?
Так, а може тут. Ось давайте такого оленя виглядає low poly. Мабуть, Архікад не зависне. Нажимаю Free Download. Так, ага, почекайте 17 секунд. А якщо ви все ж таки скачаєте модель і вона дуже надовго зависне після конвертації в Архікаді, то вам треба буде через Ctrl-Shift-Escape вигрузити Архікад, і потім, коли ви його відкриєте, у вас буде спасательний круг такий намальований, це файл резервної копії, і через нього ви зможете відкрити вашу версію Архікаду. Ну, ось бачимо, що які тут є моделі. Ну, от, правда, каже, що STL може відкрити Архікад, але зараз я вам демонструю, як має бути відкритий інший формат. Давайте 3D скачаємо. Треба пройти реєстрацію, та після цього ви зможете качати. І так треба почекати. 3D скачаю. Відкриваю папку. Для конвертації файлів в Архікад дуже зручно використовувати програму Rhinoceros, бо вона відкриває вже більшу кількість елементів та може сконвертувати потім цей об'єкт, пишу імпорт, у формат Архікаду. Так. Так, ось мій олень. Нажимаю файл, Save As. Та зверніть увагу, що Архікад не завжди підтримує найновіші моделі Rhino, тому бажано зберегти якісь більш старі, ну, наприклад, п'ятий олень, назову його. Зберегти. В документах я зберігаю. Знову ж таки, відкриваю Архікад, файл, бібліотека, імпорт файлу Rhino. Бібліотека, документи. Ось мій олень. Відкрити. Новий елемент бібліотеки було успішно додано. Це хороші новини. Заходжу в об'єкти. І теж вбудованій в бібліотеці цей елемент у мене вже є. Зверніть увагу, що у нього не налаштовуються матеріали та взагалі нема графи редагування розмірів або матеріалів. Тому в цьому разі, щоб налаштувати покриття, я заходжу в розділ «Модель», активую функцію «Замінити поверхні» та замінюю поверхню на якусь, яка мені подобається. Але зверніть увагу, що ця модель буде покрита одним покриттям без можливості зміни якогось. Тобто олень добре, добре сконвертувався, у нього небагато точок. І тепер я можу використовувати його у себе в проєкті, якщо мені це дійсно потрібно. Але бачите, трошки все-таки архікад підвисає, коли я хочу його подвинути. Але я трошки зачекаю, <laughs> може, він розвиснеться. А якщо не розвиснеться, то буду демонструвати вам, як вигружати архікад. Подвинувся, тобто модель не дуже важка. До речі, бажано все ж таки двигати такі, ну, важкі моделі на виду зверху. Тут спрощена моделька, її не треба прораховувати ну, повністю. Як бачимо, коли я нажимаю на оленя, виділяється щось іще. Мабуть, у цього об'єкту є якась світлокамера, які теж сконвертувались до мого проєкту. Але сам принцип, як це працює, мабуть, цього оленя я навіть залишу. Ось така у мене буде інтер'єрна скульптура. Десь я його поставлю, може, зовні. Добре. Наступне питання, яке у нас. Ну, що ще я можу вам порекомендувати? Це такий сайт архів 3D.net. Там є дуже багато розділів за, ну, моделями. Можете по назві на англійській шукати тут, можете за розділами. І тут дуже часто є формат саме GSM, який ви можете додати до проєкту. Ну, його відмінність від сайту BIMobject, що тут більше такі інтер'єрні об'єкти конкретних виробників, там, наприклад, якісь там крани або дивани. А тут можна знайти такі більш локальні авторські речі. Ну, так само я нажимаю Download, скачую до свого комп'ютера саме GSM файл, бібліотека елементи, диспетчер бібліотек, вбудована бібліотека, стілець та ось цього слоника, який я скачав, у форматі GSM я додаю до проєкту. Так само він у мене з'явиться в моїй 3D-бібліотеці у розділі «Вбудовано». Ось три елементи, які я можу редагувати за покриттями. Тобто кожного разу це меню може бути окремим. Тут, бачите, редагуються вже розміри, це більш пропрацьований об'єкт. Тобто це навіть трохи дотично до програмування, тому що ці об'єкти, щоб ці налаштування з'явились, треба налаштувати на етапі створення, щоб вони були ну, з можливістю редагування. Ось такий от слоник з'являється у мене в проєкті.
Добре. Наступний розділ, який ми будемо вивчати, це морф. Морф – це максимально наближений елемент до 3D-моделювання саме точкового класичного об'єкта. Як він працює? Тобто ми спочатку створюємо форму за точками або, ну, закритим прямокутником плоску, потім видавлюємо, одразу можемо створювати форму за шириною та висотою або зробити якийсь об'єкт обертання. Щодо морфу, на Ютубі ви зможете знайти багато відеороликів, як їм користуватись, якщо у вас буде така потреба, але взагалі він, ну, як елемент створення якихось об'єктів, доволі примітивний, але може у вас щось вийде створити. Тобто, як ми з ним працюємо? Ми можемо, ну, взаємодіяти з точками, тобто будь-яку точку ми можемо подвинути у просторі вверх, вниз, там, за вісю з прив'язкою, можемо створити від грані нову точку, можемо подвинути в цілому якусь грань, ну, от, наприклад, ось цю. Якщо ми нажмемо на поверхню, ми можемо там щось видавати, ну, на прищик, можна сказати, прищ або горка якась, щось таке видавати. І, в принципі, на цьому, как би, можливості завершуються. Крім цього, ми можемо домалювати щось, точніше, розукрасити якусь поверхню. Давайте я нажму на ребро, спробую, щоб воно зрозуміло, що я хочу. Нажимаю на ребро, теж не розумію. Давайте на поверхню спробую. Там є можливість розмальовувати саме ось. Коли я нажав на поверхню, у мене зробилась можливість розмальовувати форму, я можу щось по-інакшому розмалювати в ручному режимі. Також я можу там кут пом'якшити, наприклад, так от його скруглити. Ось такі от є можливості моделювання щодо морфу. По морфу також працює волшебна паличка, але тоді вам треба взяти якусь форму з ліній за основу, ну, або сплайн, намалювати якусь штуку, вибрати елемент форма, зажати пробіл, нажати мишкою, і у вас буде вже форма, яка окреслена за якимось контуром. Ну і цей контур потім можна видавлювати, ну, все те, що робити, що я тільки що показував. Більш практична частина цього елементу вже для редагування тих елементів, які ви завантажили в архікад. Наприклад, ось ця стінка. Коли ви будете редагувати окремі предмети, іноді вам буде більш Доцільно обмежити 3D-площини. Для цього ви виділяєте об'єкт або групу об'єктів, нажимаєте правою кнопкою «Показати вибір» і вже можете, ну, дивитись лише на цей об'єкт 3D. Ви можете правою кнопкою це сконвертувати в морф, от, перетворити вибір на одну або декілька форм. Архікад попереджує, що він перестане бути бібліотечним об'єктом, і ви більше не зможете його налаштовувати класичним образом. Я на це погоджуюся, це роблю не випадково. І після цього я вже можу редагувати його як саме морф. Наприклад, давайте якусь більш комфортну позицію візьму. Ось, я можу нажати на грань. Пам'ятаємо, що згруповані об'єкти, щоб редагувати, треба нажати «Тимчасово розгрупувати». Ось. А після цього я можу вже редагувати як його об'єкт і деякі точки там двигати, якісь площини отсюда витягувати. Тобто елемент морф більш цікаво використовувати з готовими об'єктами, якщо хочу щось відредагувати. Але знову ж таки тут є певна кількість точок. Мені, щоб равномірно його спроектувати, мені треба всі ці точки витягнути звідти, тоді форма теж залишиться плавною. Ось. Але цей елемент може бути вам корисний. А також у деяких студентів була необхідність зробити якісь горки на ландшафтному елементі. Для цього у нас є елемент 3D-сітка. Давайте повертаюсь показати все, знайти все. 3D-сітка, як вона працює? Ми створюємо поверхню, на якій у нас буде якийсь похил. Виділяємо цей об'єкт, і ми по контуру об'єкту створюємо необхідну кількість точок. Далі ці точки ми можемо зміщувати за висотою. За рахунок цього у нас з'являються якісь похилі поверхні, які імітують якісь ландшафтні перекоси. Ctrl-Shift-M віддзеркалення копії. Так, Ctrl-Shift-M. Ось роблю якийсь дотичний об'єкт. І таким чином я можу створити якісь ландшафтні об'єкти за стилем Low Poly, які будуть у мене біля моєї поверхні. Тобто ваше завдання почати наповнювати інтер'єр, він може бути наповненим не за вашим проєктом, але я вам рекомендую по можливості використовувати стандартні об'єкти. Ну, там нема штор, наприклад, штори вам буде треба знайти. Отут є там жалюзі, але штор нема. Ось такі от є там штучки. Але знову ж таки стараємось знайти якісь більш прості штори, щоб ваш комп'ютер не був перевантажений. Не забуваємо зберегти проєкт, коли ми щось там зробили. Також я вам рекомендую вже почати, ну, спробувати зробити студентську версію Enscape. Я вам нагадую, що там є безкоштовна версія на 15 днів. Але якщо у вас вийде зробити, ну, ліцензійну версію на один рік, то у вас буде більше часу щось попрактикувати. Вам треба буде доказати, що ви студент є, ви зразу відправляєте заявку на ліцензію, вони вам потім відповідають, що у вас не є корпоративна пошта вашого інституту, тому ми не віримо, що ви студент. І ви можете там якийсь студентський відправити, але, ну, бо якось доказати, що ви студент, але вони дуже не швидко відповідають, там можуть 5-10 днів відповідати, тому я вам рекомендую вже це почати робити, тому що скоро ми дійдемо до Enscape. Якщо у вас буде якась ліцензійна версія, це буде краще.